Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про дерева, кущі та квіти. Давайте на початку занятті ми пригадаємо, яка у нас з вами пора року. Вірно, весна. А які зміни в природі ми побачили з приходом весни? Так, на вулиці стало тепліше, з'явились перші весняні квіти, на деревах з'явились бруньки, а деякі е, плодові дерева вже квітнуть. І ось сьогодні ми ж е, з вами узнаємо, чим відрізняються дерево від куща і е, квіти від дерев та кущів. Будьте всі уважні, ми з вами починаємо. І так, дерева, кущі, трава. Рослини поділяються на три групи. Це дерева, кущі та трав'яністі рослини, або ми кажемо квіти та трава. І так, що ж потрібно рослинам для життя? Вірно, вода, тепло, а також світло, поживний ґрунт, щоб наші рослини добре себе почували. Давайте ми з вами розглянемо будову квітки, а потім будову дерева. І так, будова квітки – це корінь, який знаходиться під землею, це стебло, листки, квітка та плід з насінням, який утворюється після того, як квітка відцвітає. І будова дерева – це коріння, велике, могутнє, це стовбур, це теж листо, листки, квіти та плід з насінням. Чим же дерева відрізняються від інших рослин? У дерево тільки один єдиний великий стовбур. Ось подивіться, який один великий стовбур. Стовбур у дерева вкрит корою.
від якого, від, від, дивіться, від стовбура в різні сторони розходяться віти. На вітах багато гілочок. І так, ми запам'ятали, що дерево має один великий стовбур. Дерева поділяються на листяні та на хвойні. Хвойні дерева е, називаються так, тому що замість листочків у них голки, або ми говоримо хвоїнки. На звичайному дереві буде листя, а на хвойному дереві буде хвоя. І так, ми зараз з вами познайомимося з деревами та з їхніми е, листочками. Будьте уважні. Перше дерево – це липа, і дивіться, який у нього листочок. Це клен, і це кленове листя різне. Це берізка, так, дерево з білим стовбуром та е, чорними смужечками. І ось дивіться, який у нього листочок. Так. Далі йдемо. Це велике дерево тополя. У нас на території садочку багато таких дерев. Ми з вами за ними спостерігали. І ось яке у тополі листя. Це дерево горобина і його листочок. Це каштан, який теж є на території нашого садочку, і ми з вами е, збирали і листя каштана та його плоди. Оце дерево каштан. Це верба. І який тоненький, длинні, длинненький у нього листочок. І це могутнє дерево дуб. І ось який у нього листочок. Це ми з вами розглянули листяні дерева. А зараз ми познайомимося з фруктовими деревами, які мають гарні та смачні плоди. Перше дерево – це груша, а його плод буде, так, груша. Це яблуня, а плод – яблуко. Це у нас слива і його плод – смачна слива.
Це дерево абрикос, і плід його буде абрикос. Дерево персик, і його який буде плід? Вірно, це у нас персик. Це у нас горіх, і його плід горішок. Так. І останнє дерево вишня, і його плід смачні вишні. А це у нас хвойні дерева. Ми з вами казали, чим вони відрізняються від листяних? Тим, що у них замість листя, у них гілочки, так, на, на голки на, на гілках. І це у нас сосна, і це наша ялинка. А чим же відрізняються кущі від дерев? У куща кілька досить тонких задерев'янілих стовбурів. Ось дивіться, один стовбур, другий, третій, четвертий. Давайте пригадаємо, скільки стовбурів має дерево? Так, один. У дерево один стовбур. А кущ має декілька тоненьких стовбурів. І так, давайте ж пригадаємо, які кущі ми можемо побачити у нас в нашій місцевості. Це бузок, або російською мовою ми кажемо сирень. Оце гарний кущ бузок. Це у нас кущ калина, вірно. Ми кажемо, що калина – це символ України. Так, це чарівний кущ жасмін, який має е, е, дуже приємний на аромат біленькі квіти. Так, це у нас е, кущі. Так, це смородина чорна, а це смородина червона. І вони мають свої плоди. Це червона смородинка та чорна смородинка. А зараз у нас з вами маленька фізхвилинка. Ви можете так,
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, Три. Вгору тягнемось, раз, два, три. І розслабимось, раз, два, три. Разом крутимось, раз, два, три. Разом скачемо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три.
Молодці. От ми трішечки відпочили і зараз ми з вами пограємо. Гра називається «З якого дерева листок?». Ми на початку заняття з вами знайомились, так, з деревами та з його листям. І так, давайте пригадаємо, з якого дерева цей тоненький, длинненький листочок? Так, це дерево верба. А цей різний листочок? Так, це з дерево клен. Це листочок з горобини. Так, це у нас листочок з якого дерева? Це каштан, це листочок липи, а це листочок з могутнього великого дерева. Яке у нас таке велике є могутнє дерево? Так, це дуб. А це дерево з біленьким стовбуром і маленькими чорними смужечками. Так, це листочок з дерева берізка. Молодці. Так, далі йдемо. Знайдіть зайве дерево. Давайте ми їх будемо називати. Це клен, вірно. Це, так, це берізка, це липа і ялинка. Що зайве? Вірно, зайва ялинка. А чому? Тому що замість листя у неї на гілках голки, так, хвоя, молодці. Далі. А яке зайве тут дерево? Давайте ми спочатку їх назвемо. Клен, яблуня, липа і, так, берізка. Яке дерево зайве? Яблуня. А чому на ньому теж є е, листочки?
Так, тому що на цьому дереву є смачні соковиті плоди. Це плодове дерево. Молодці. Так. А яке дерево зайве тут? Давайте ми е, пригадаємо, яке ми тут дерева з вами бачимо. І так, перше дерево – це яблунька. Це що у нас? Калина, груша і останнє дерево слива. Вірно. Яке е, дерево зайве? Так, калина. А чому? Вірно, на ньому нема смачних плодів. Так, це не фруктове дерево. А ще чому воно тут зайве? А ну давайте пригадаємо, уважно роздивіться, скільки у дерев стовбурів? Так, один. А у калини давайте побачимо, скільки маленьких тоненьких? Один, два, три. Тобто калина – це не дерево, а кущ, вірно. Тому воно тут зайве. Не тільки тому, що на ньому нема соковитих плодів, а тому, що яблуня, груша і слива – це дерево, а калина – це кущ. А зараз ми з вами розглянемо, чим же трав'янисті рослини відрізняються від дерев та кущів. Тому що квіти мають стебло, соковите, м'яке стебло. У нього нет стовбура, у нього зелене соковите стебло. І зараз ми з вами пригадаємо, які ж квіти ми можемо зустріти у нашому регіоні. Так, це перші квіти, підсніжники. Жовтий, як сонечко, що це за? Кульбабка. Голубенькі, я блакитні, як небо. Волошки, червоний мак, дзвіночки і великий соняшник. Так, так, це крокус, це теж е, квіти, які розквітають першими навесні. Вони з'являються, як і підсніжники. Тільки-тільки починає танути сніг, пригріває е, тільки сонечко, і з'являються крокуси та підсніжники. Так, вірно, це лікувальна квітка подорожник. Вона лікує наші ранки. І це І це квітка конвалія. Молодці. А зараз відповідьте мені, будь ласка, на такі запитання. Груша, яблуня, береза, тополя, клен – це що? Так, це дерева. Вони мають один стовбур. А бузок, калина, смородина – це, це кущ. Вони мають декілька маленьких стовбурів. Так, соняшник, крокуси, конвалія, підсніжник, мак – це, це квіти, молодці. Ялинка, сосна – це, так, це дерево, а яле яке? Так, вірно, це хвойне дерево. У нього за, за е, місто листя, у нього гілочки. Так, молодці, були всі дуже уважні. І давайте наприкінці заняття ми з вами ж пригадаємо, чим відрізняються дерева від кущів. Так, дерева мають один стовбур, а кущ має більш тоненьких дерев'яних стовбурів. Так. А чим кущі відрізняються від квітів? Квіти мають стебло, м'яке, соковите стебло. Молодці! Всі були уважні. Я вам бажаю гарних вихідних, вийти на вулицю та понаблюдати, які зміни у нас происходять навесні з деревами та кущами. Які дерева починають квітнути, на яких кущах з'являються теж перші квіточки. Тож вам гарних вихідних, всім до побачення, до побачення!